Добрий день, друзі, підписники, гості каналу. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, сьогодні в нас по наших старшичках. Вони не якраз ось за ділом, не якраз їдять. От. Саме кормушки їм позасипав ось. І вони якраз налетіли на їжу. Всі відпочивають. О, сраки голі. <laughs> І так, друзі, сьогодні така ситуація. Уже йому тут в мене місця маловастенько. Треба трохи вже переїжджати. І тому сьогодні хочу відкрити цей шлагбаум для них. І вже отак повністю на всій клітці. Повністю взяти їх тут, розмістити. Повісити кормушки, щоб були отак уже зверху донизу висіли. І їх трохи треба піднімати, тому що вони сильно низько, десь один ходить пищить. І я не можу поняти, яке. Це вроді би це воно. Ходить, пискає. Тому так. І розмістити їх вже повністю на всій от площині, щоб вони знаходилися в мене там. Ось ця братва віддихає, вони тільки понаїдалися, а ті то тулять. Тому таке, друзі. Працюємо далі. І так, друзі, тепер повністю вони в мене вже тут в клітці. Вже повністю в їхньому розпорядженні. От. 8 кормушок у них тут.
8 поїлок. І тому так. Взагалі спить. Ти живий? Живий. Спить. От. По поїлках. Взяв я вже просто, що їм на землю поїлочки ставити не треба. Тому що в них усе підстилка солома йде. І вони її кидають поїлки. Там буквально пару минут і потім починаєш, ходиш і після них убираєш. Тобі ж, взяв, поставив на подіуми. Ондо, де три кирпичика, де два кирпичика і все. І для них пойдет. Ось. Щоб вода тим паче не виливалася, була нормальна. І вони куди ходять, ступають, там розвернулися, взяли, накакуняли йолки, а потім отака кашка там плаває. І потім ходиш, вилавлюєш, вичищаєш. А так вона вже, считай, вище йде. І тому я думаю, що буде огонь. Побачимо, як воно себе покаже. Думаю, буде нормально. От. 8 повних кормушок у них, бочечок. Потім там три зелені. Ось все, ще дві зелені. І три масенькі. Ітого 8 поїлок.
Оці поїлки зелені, вони непогані самі по собі. Один тільки мінус в них. Вони не прозорі. Щоб вона була прозора, можна було побачити рівень води, який там, що там, скільки осталося. А так, це методом тика. Підійшов, піднімаєш, там рукою попробував. От. Коли вже там вона сильно легка, понятно, що води там немає вже, либо води дуже мало. А зараз от береш однією рукою і відчувається, що там нормальна водиця. От. Ці то маленькі, вони класнючі. От, вони прозорі, в них видно, де водиця які закінчується, скільки ще залишилося. Я цими користуюся там і по молоднячку, там цеплятка заїхали в нас буквально ось вчора. І тому, якби отакі, треба пошукати, щоб були такі прозорі на 5 літр. О, ото діло. Ото дійсно, друзі, діло. І воно було би видно. Але так, їм того вистачає, тому що тут на місці можна глянути, побачити. На крайняк видно по цих менших. Якщо вони закінчилися, там взяти, долити там до них. А в тих уже то таке, то не страшно. Їм їх хватає. Все. Таки повипирали свої. Молодняк балдіє. Правда, жарко на вулиці. Вчора в нас тут була жарище 40 градусів. От, на вулиці. То в них тут 30-32. Все відкрите повністю, і тому вони з відкритими дзьобами хекають, ну нічого. Все нормально. Все нормально. Передержали цю жару. І тому такі. От. Ця сторона в мене по підстилці була. Ця сторона я поміняв, взяв, повикидав, застелив новеньку, свіженьку. Соломи в мене хватає нормально, то можна користуватися. От. І їм оці дві половинки вже в них тут місця хватає. Вже вони не кучкуються, не б'ються, є де розігнатися, пройтись, навіть лягти розвалитися. Дивіться, навіть отак. Жива, жива. <laughs> Тому такі, друзі, справи. Вже скоро на підході там 30-й день. От. Зараз вони в мене на гровері домашньому. По стартовому комбікорму вони з'їли 3 мішка. Це буквально там 20 днів. 20 днів було останнє, і тоді вже пішов гровер домашній. По кормушках тут пойдет. Засипаю я їх повністю, щоб їм вистачало. І все. Це їм до завтра буде аж нормально. До завтрашнього обіду. Цього їм вистачить. От. Тому, друзі, такі справи. Трошки розширилися. Бачите, вони вже на більшій території, то вони в мене кучкувалися, коли були трошечки менші, то їм вистачало тут. А це вже вони трохи стали більшими, то я все-таки зробив так. І це є правильно, і це є хороший вибір для них. Тому такі, друзі, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, по можливості буду відповідати. От. А ми працюємо далі, тому що заїхав молоднячок. Треба піти їм долити водиці, корм позасипати. А з вами прощаюся до наступного відео. Всім гарного дня!